Вітаю! Давайте подивимося. На два варіанти розклад зробимо. Що чекати? Що є, що було, що буде у вас. Вибираємо перший варіант — ця колода. І другий варіант — темна колода оракул ліса. Так, ставимо на паузу, вибираємо варіант. І зараз будемо дивитися. Так, перший варіант. Хто вибрав цю колоду? Давайте подивимось зараз, в яких ви енергіях на виборі стоїте. Так, на виборі стоїте. Ну, вже устали. Вже після боя, сраження. І щось постійно ви як на чеку. Пам'ять, пам'ять не відпускає. Ну, тут я ще дивлюся, зараз давайте подивимося по поводу чого, кого. Ви знаєте, тут випало ваше дитинство, як тяжеле бремя було, як ви як одиночка були. Не, ну, тут не важно, мужчина, чоловік, жінка. І вам треба було, як кажуть, виживати так, маску одягати. Тобто не казатися не тим, ким ви є, щоб вижити. Так, добре. Дитинство вийшло ваше. Так, добре, давайте, що у вас зараз, перший варіант. Время. Ну да, це і пішло последствиям. Зараз ваших событий. Але ж, хочу сказати, це випадає, що ви хочете заботи, або це вам треба вже над своїми дітьми, як кажуть, зі своїми дітьми дуже заботитися за них. Ну, тут є, що людина, да, надіжна і вже, як кажуть, своїх дітей любить, любить своїх, старається заботитися. Не так, як у неї в дитинстві було із... Ну, ви заботитесь не так, як з вами було в дитинстві. Ви вже про своїх діток заботитесь. Або порада вам, треба заботитися. Так. Що ж вам так тяжко страждаєте? Не бачите. А знаєте, чого не бачите? Тут може бути, що людина, ну, зі своїми, як кажуть, може трошки Закривати очі і у кожного своє, можливо, тут і присутствие трошки може і випивати. Так, а що по судьбі вам? Переродиться. А ви не можете переродитися. От по судьбі вам уже, як кажуть, у вас, як хочу сказати, вже така стара душа, і вам вже йде, як кажуть, ви вже перерождаєтесь. Тобто на вас цикл йде, от, як сказати вірніше, що тут йде перерождення вашої душі, тобто ви прийшли в світ людиною, яка тягне з прошлого всі кармічні, ну, як я кажу, ну, з тяжелою кармою проживає. І тут ще на вас і воздействие, щоб ви запуталися і не були, як кажуть, по коту. Можливо, запутують ваш ум, інтуїцію, щоб ви виходу не могли, ну як, зробити правильний вибір, вихід правильно. Так. Ну добре, давайте подивимося ще, що вам чекати. Дивіться, якщо підходить вам діагностика, дивимося далі, ваш варіант. Якщо ні, значить не ваш варіант. І так, ну прям тут показують по житті карта влюбленості, любите. Не знаю, ну мені йде, що слабкі до женського пола. Влюбчиві. Ну, другими словами, іншими словами, ви по житті якось влюбчиві. Да. І вп'ять же вам кажуть, в парі треба бути вам до коханої людини більш ніжнішим. Відтачувати це мастерство, тобто, ну, мінятися. Якщо у вас там є така риса, то треба, щоб, як кажуть, друга половинка получала ніжність від вас. А ви такі жорсткуваті є. Так. Ну, постоянно молитеся. Постоянно в травмах. Тобто, ну, тут я дивлюсь, може і не вести в коханні. Дивіться, тут людей багато дивиться, у кожного свій розклад. Ну, я буду казати, що ось ця категорія, от зараз інформація йде для людей, які, як кажуть, після якихось травм, як в прямому смислі травми, так і сердечних травм. І вони ось моляться, ну вже як мудрость іде, да, пам'ять вже оставляють і йдуть в новий мир. Так, в ожиданні ви друга, що прийде нова людина, умна людина, така мудра, яка вас буде понімати. Час наступить, повірте, наступить час, і ось, дивіться, путь відкриється, Хоча тяжелый, що я й казала, у вас путь розсипається, але ви в парі, дивіться, в парі і під захистом. І це ваша буде, як кажуть, бачите, вже по судьбі. Тобто, я хочу сказати, судьба ще, я хочу сказати вам, що ще не время. Ви ж хочете знайти, як кажуть, хто хоче знайти не в парі, судьбоносну людину. Так от время прийде, тільки пізніше. Так, добре. Так, що ще хочуть вам сказати? Що йде освобождення. У когось йде освобождення від долга. А долг, дивіться, в кожного різний. Карта долга і карта освобождення. Так, добре. Це був коротенько розклад, перший варіант. Кому потрібна особиста консультація, особистий розклад, звертаємось в Телеграм, Вайбер. Ну, а тепер давайте подивимося другий варіант. Так, другий варіант. Хто вибрав цю колоду? Що у вас? Другий варіант. Що у вас? Карта любви. Мудрої лиси. Тут жінка випала. Якась людина або їде до коханого. Ну, дорога є. В парі. Угу. Або мечтає поїхати до коханої. Прям навязчивость. Ну, це навіть не навязчивость, а це сильне бажання. Дорога до кохання. Людина стабільна. Так. А оце цікаво, дивіться. Можливо, це показали, що було у вас. І стабільність, і гроші, і дороги зустрічі. А потім іде, що у вас якесь як предательство получилося. Хтось вас предав. Ну, ви це вже знаєте. І тут не тільки вас предали, тут предали вашу В сім'ю. Хочеться ще так сказати, іде інформація. І у вас, як було предчувствие, можливо, навіть ви це бачили своїми очима. Ну і предчувствие у вас було, що так. А чому? Тому що почалося в сім'ї, як кажуть, неполадки, тобто якісь негативні моменти. Але ж, дивіться, що вам чекати? Чекати вам якийсь документ, подарок, можливо. Ви все одно получите якийсь документ, подарок, що це вам, як кажуть, ключі дасть. Рішення багате, рішення якоїсь ситуації, нові можливості. Також іде ще вам нові зустрічі. Я дивлюсь по букету. Якщо це дивиться людина сімейна, ну тут, так, як сказати? Я б сказала, що, напевно, мабуть, нові можливості і нові любовні зустрічі, нове кохання. І це вам як відкриває в світ нові можливості проявитися себе в мирі. І це ви получите от нове знайомство, ви получите по букету, як якесь, <laughs> ну, як спокойствие на душі, вам стане спокійно. Так, а що ще ми тут побачимо? Дивіться, якщо дивиться зараз чоловік, другий розклад, то тут виходить, що така жорстка жінка, вона як получає своє, і кожен остається при своїх інтересах, балансі. Ну, тобто, ви поняли, да? Так. Ну да. Хоча у вас, хоч ви і при своїх інтересах, а в душі пустота. І, як кажуть, одні воспоминання. Так, добре. Ух ти. Ще така інформація йде про суперника. У вас є суперник, які постійно наблюдають за вами. І суперниця, можливо, це якась пара.
Скрито наблюдають. Можливо, ви їх не знаєте. От соперник, він як копірує вас. Це як ваше отраження. Замітьте, це людина, яка вас, ну, як копірує, тобто робить все, як ви. А жінка, соперниця виходить, це вона йде як покровителем, тобто може бути казатися як добра знайома. Ще хочу сказати, що якесь письмо ви ждете з башні. Письмо, документ. І цей документ, як кажуть, по магу тупик. Маг в тупике. Тобто людина, яка щось не хотіла вам давати, виписувати, вона зараз як в тупике, не може нічого зробити. Ну, да. Тобто ви її як в тупик загнали. А заганяла вона вас. Так, що деяким проігрується, що удачний буде момент вибратися вам, спастися за допомогою вашого, дивіться, поможе вам старша людина, можливо, навіть батько. Батько, дід. Як спасіння вам буде. Ну, удачно избежите якоїсь ситуації. Так. Ну, дивіться. Більше всього проігрується так. Цей варіант. І ще. Щось багато тут зв'язано з документами. Якщо хтось і робив палки в колеса, там все одно йде прорив. Але ж іще буде людина по закону, яка буде препятствувати вам. Але у вас буде появиться родственна душа, друг на протязі місяця, з яким ви в місті, як кажуть, походу у когось буде нове знайомство по роботі. Ну, за якого ще прийдеться, як кажуть, повоювати. Угу. Так.
Тут знаєте як, чи у вас оце, як кажуть, такий круговорот событий, я хочу сказати, тут як по дьяволу, як закольцовка, але там і вихід є. Там ви йдете в гармонізацію. Тобто розорветься оця закольцовка, замкнутий круг, що ви бігаєте по кругу і не можете, як кажуть, щось рішити, це все розірветься. Закольцовка ця розірветься. Ви вийдете в сонце і в защиту. Це дуже добрі карти, тобто в успіх. Але тяжкувато буде. Але ж не втрачаємо надії. Вихід є. Карти показують, що вихід буде. Ще якась буде організація, ви її пройдете. Або за допомогою юридичних як, моментів ви вийдете за цього закольцовки. Так, і давайте для другого варіанта ще пораду на цих картах я вам скину. У вас страх, бачите, страх, що ви, як кажуть, не одолієте. Але це неправильно. Страх треба відпускати. Так, дивіться, дом під защитою ваш. І вам треба, як кажуть, просити вищі сили, щоб помогли вам в цій ситуації. І більше треба старатися не емоціонувати негативно, а наоборот, проявляти більш позитиву, вносити в свою життя, як би вам тяжко не було, треба позитивно, шуткою, з юмором все восприймати, старатися так. Вічна любов вам іде, що я й казала. І дивіться, у вас добре розвинута інтуїція, їй треба довіряти інтуїтивно. Так, добре. До нових зустрічей. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь. Телеграм, Вайбер.